Підтримка НАБУ, наголошую. Ніяко у мене взагалі немає симпатиків до людей, які під історію, я не про НАБУ зараз говорю, я говорю про антикорупціонерів, тому що, ви знаєте, вся комунікація, яка я бачила, яку я бачила про Шабуніна в моїй стрічці, починалася зі слів: я, звичайно, його вважаю говном, але неможливо його не захистити в цих умовах. І я така думаю, боже, це ж треба просрати взаємодію, комунікацію в такому провальному випадку. Але питання в тому, що люди, які створюють оцей промо-кампанію на тему, що корупція, Україна найкорумпованіша держава в світі, коли ми бачимо, що таке ООН, ми бачимо, що таке в Штатах, як воно в Штатах відбувається, ми бачимо, що з Європкою, ми бачимо, що таке Меркель, ми бачимо, як купують Угорщину, ми бачимо, що з поляками відбувається, ми бачимо, як купуються, продаються вибори, які там долбодятли вибор, виборці і так далі. Ми весь час кажемо, Україна найбільш корумпована. Ні, Україна не найбільш корумпована. А ті люди, які цим торгують, вони цим торгують, тому що їм треба заробляти гроші. Це як Льоша Гончаренко, який виходить і починає говорити, я борю Т Ц К, бусифікація. Но при цьому він в жодному разі не хоче побороти, тому що він боре, от іменно словами. Він депутат, у нього є депутатська там ініціатива, він може взагалі давно вирішувати це питання, но він виходить і сотрясає воздух. Тому що що? Тому що він на цьому може робити собі контент. От і все. І ці ми боремо корупцію, Україна найкорумпованіша держава. Та ви, ну, ви не бачите, що, який світ корумпований, ви не бачите, яка корупція, ну це просто переділ пірога. Тому я не можу підтримувати багатьох з тих людей, які на цьому просто паразитують, бо вони говноєди, вибачте. Але, але питання в тому, що переважна більшість людей, які, яких я знаю, яким я довіряю, з яким, які знаходяться на одній зі мною шкалі цінностей, вони вийшли не тому, що вони за НАБУ чи за те, щоб снести президента, а тому, що вони просто від того, що відбувається. От і все. От і все. Багато хто хотів заробити собі балів. Кличко в перший день вийшов такий: я проти корупції, підтримую боротьбу з корупцією в Україні. На наступний день мене дуже потішили ці таблички, і гадаю, їх було більше. Ну, от я вам, ну, декілька прикладів дала. Особливо, особливо хочеться, мені здається, от, ну, от знаєте, Віталік, е, Віталік прийшов, оце показав себе, але взагалі там жанр представників на протестах дуже великий. Є такий жанр, е, як Работники культа, точніше служби, службовці, які все документують, вони найчастіше дуже помітні, тому що, ну, у них така уніформа. От ви можете подивитися, в принципі, короткий, короткий, коротку інструкцію про те, як побачити тихаря серед протестувальників, побачити за поведінкою можна його легко. А раніше, в принципі, ще був жанр телевізійники страни, ой, телевізійники Медведчука, телевізійники Мураєва, журналісти страни ю ей, вони теж приходили, шукали собі якихось там, точніше, з одного боку вони приходили, з іншого боку уже підсаджені спеціальні провокатори приходили, потім, потім вони одне одного на мигах там бачили, потім один робив для іншого картинку, вони це все знімали, викликували, викрикували якісь провокації. Є отакі ще жанри. Ну, є титушня, всі знають. Ну, от тихарів, як ніби не всі знають. Так от так вони виглядають. Хоча, з іншого боку, я вам розповідала, що коли я була а, в Межигір'ї, а, коли от оцей короткий період Янукович втік, а охорону там ще не поставили, і розбирала матеріали, які там були. Я бачила, наприклад, матеріали м- спостережень за протестувальниками, і е, на відео я дивилася, там диск був, ти можеш вставити диск, подивитися, тоді ще диски були. І ми дивилися на відео, як зйомки велися, от щільний натовп людей, і стоїть людина, прямо от, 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 от вона отак от стоїть. І її знімають, і вона не розуміє, що її знімають, і пишуть кожне слово. Тому тихушники ці і можуть бути отакими смішними, а може дуже багато тих, хто насправді не настільки очевидний, і насправді оці ось служать опудалами для того, щоб розслабляти, для того, щоб ті, які менш очевидні, не були такими помітними і не так легко палилися. Так що насправді не забувайте про це. Звичайно, звичайно, Наташа. Наташа. Ну, ми сьогодні з неї почали. В принципі, Наташа стабільна. Наташа стабільна. Я ще раз повторю вам цей уривок, тому що він смішний, мені треба видихнути, випити кави і підемо далі.
Вечір добрий, «Право на владу», канал один плюс один.
Входить Люда, вдягнута вагонною провідницею.
Ви знаєте, сьогодні трошки незвичний початок, тому що я розкажу, що у нас змінилося в цій студії. Мені вартувало великих зусиль е, притягти сюди оцей атрибут. Це атрибут, атрибут суботніх протестів, це двері з адміністрації президента.
На дверях напис «Е равно МЦ квадрат». Трохи нижче написано «Ніщо нікуди не зникає і ні звідкіля не береться». Підпис Ломоносов. Ще нижче написано непристойна похабень. Саме в цю хвилину, мої друзі, до вас приходить довгожданна ерекція.
Можна вас поблагати, щоб ви не робили з протестів те, що ви зробили на Банковій? Тому що кожна шваль може сказати, що те, що ви зробили на Майдані, це було точно так само, як ви зробили на Банковій. Розумієте, ви дискредитуєте Майдан таким чином. Ви зазіхаєте на святе.
Муа
Yes, you are.
Я дискредитую Майдан?
Какая вы нервная, я ебу. Завіса.
Але, як ви бачите, Наташа пропонує нам розвісу, і не тільки Наташа, завіса Дубінський, виявляється, якби був у Верховній Раді в момент голосування, проголосував би проти, натиснув на червону кнопку, тому що попри те, що НАБУ і там САП мають проблеми, вони стоять на сторожі боротьбі з корупцією, сказав нам Дубінський. Я от короткий екскурс теж у минуле вам нагадаю і підемо далі.
Нашу страну проползла чума.
Я называю этих людей не порохоботами, а соросятами.
Вы меня извините, но сейчас чумой под названием «Дети Сороса» заражены практически все институты украинской власти.
А Сорос покупает экономику. Обратите внимание на всех министров, кто заходит, э, соросята со всех сторон.
Соросята вот эти, иностранные агенты добивают нашу страну.
Вот соросята по убеждениям, они как бы видят, что эта система ведет страну к развалу, к разрухе.
Целенаправленное уничтожение Украины, которая нужна кому-то. Вот это, знаете, кто есть первый там? Голос, голосята, там все эти вот, соросята.
Фракция партии «Голос Сороса», я ее так называю, поднялась и
Группа Сороса, как ее называют, да, на самом деле представители там...
Ну, відео, яке я можу завжди передивлятися, бо воно таке, воно так, епоха часу, прямо повіяла. І от тепер Дубінський підтримує галасят і соросят, умовно кажучи. Голос Сороса звучить тепер по-другому, когда Дубінський в камері. І ми будемо бачити дуже багато. Он Кличко вийшов, знаєте, Юля там що-то там, хоча Юля, по-моєму, взагалі не в ту сторону, Яценюк уже, уже всі будуть до цього присмоктуватися, щось намагатися з того вичепати. Ну, багато людей, учасників нібито політичного процесу, намагаються скористатися чимось, не усвідомлюючи, що як тільки вони зайдуть в користання, ну, усвідомлені українці типу мене будуть діставати великі їхні фотографії і казати, ну вони ж настільки не розуміють контексту, що аж погано все. Ну, як Наташа не розуміє контексту, Наташа не розуміє, кому вигідний е, е, Майдан. Ви знаєте, Наташа як росіяни, от просто. Я, а, і не тільки я, у мене в стрічці багато хто, хто досліджує саме медійний ринок, тому що у мене стрічка досить специфічна, помітили те, що росіяни розгубилися. Вони не знали, як це комунікувати. Вони потім, звичайно, почали далі комунікувати, але, наприклад, багато ліберальних каналів взагалі мовчить з приводу того, які протести, вони не знають, як комунікувати, це вигідно, методички не видали. Там дощ, наприклад, взагалі я така зайшла, так, а що ж там на дожді? Нічого, якась тиша, ну, в заголовках, принаймні, я там не заходила, можливо, у них якоюсь новиною там воно проходною проходило, але, ну, підмітили, що, наприклад, частина е, тих росіян, які відреагували, розповідають, що а, протести в Україні викликані тим, що Зеленський является диктатором, отказывается заключить мирное соглашение и положить конец войне, и вот это вот все, это все воєнний Майдан. Ну, ну що, що це за воєнний Майдан? Ну, от, по-моєму, Наташа десь на одній методичній, ну, хоча вона завжди була. Вона он Ксенію Собчак за два тижні до вторгнення запрошувала. Ну, Наташа, ну, Наташа, вона така. А взагалі, ви знаєте, ну, мені сподобалася комунікація міністра внутрішніх справ Клименка. Він уже, він трошки показав, що він в контексті, що він не дурачок. Він сказав, що чи мали право люди виходити, так мали, правопорушень не було зафіксовано, все пройшло спокійно і мирно. Ми побачили реакцію Нацполіції, і ви бачили на реакцію Нацполіції. Ми навчилися спілкуватися, навчилися поважати один одного і відчувати, що відбувається в країні. Тут плюс, тут реально відчув, відчув. Але питання в тому, що дуже багато йде комунікації з приводу люди не прочитали закон, там, значить, молодь не читала закон. Да, не читала, тому що якби молодь прочитала цей заголовок, то, ну, я думаю, що всі читали насправді. Достатньо інформації, яка з'являється. Багато медіа написали про це. Ну, come on, не читала закон. А ви б читали? Ви, ви очевидний заголовок, за яким треба шукати інформацію, яку протащили? Ще раз нагадаю заголовок законопроєкт про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо особливості досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням безвісті за особливих обставин під час дії воєнного стану. Реально, логічно, вот именно в цей законопроект надо йти і почитати. Да, зрозуміло, що там з'явився номер і так далі. Но це ж не логічно, що саме там буде протягнута та зміна, яку дотепер більшість депутатів нормально не здатні прокомунікувати, бо вони не розуміють, про що вони проголосували вообще. Ну, проголосували і проголосували, а що там? Ну, у нас он підозра, ми якщо, якщо раптом не проголосуємо, то може підозру якось пришвидшить, може там суд якось швидше порішає, то треба проголосувати за поправку, про яку ми нічого не розуміємо. Ну, одним словом, що я можу вам сказати? Так от, багато проплачена молодь, зовнішні впливи, внешнє управління, соросята, голос Сороса, от це все, воно вже потекло, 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 закликають до зміни влади під час війни, очевидно, це там буде звучати, або, може, вже прозвучало, не знаю, можливо, Наташа виправдає, не виправдає моїх очікувань, можливо, вона там буде щось говорити хороше, але обкладинка гавняна. І я можу сказати, що в мене погані новини для Наташі, тому що джерело влади в Україні, як виявилося, є люди з картонками. Тому що їм є що сказати, на відміну від Наташі, яка от, от висирає, от, от то, що висрала, да? Тому що Наташа, ну, ну, от така. Так от, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо, нагадую, стаття п'ята Конституції, і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування.